Добрий день! Сьогодні нам тривога не дала провести нормальний урок, тому проводимо урок в такому форматі. Сьогодні на уроці ми повинні вивчити з вами інструменти малювання та інструменти виділення в Photoshop. Відкриваємо наш документ Photoshop. Тут я створив вже біленький листочок, інструмент для того, щоб вивчати наші інструменти. До інструментів малювання належить інструмент пензель. До цього інструмента входить ще 4 інструменти. Для того, щоб відкрити цю панельку, як ми вже з вами говорили, потрібно правою кнопкою миші натиснути на інструмент пензель, і ми бачимо інструмент пензель, олівець, заміна кольору, пензель змішування. Про ці інструменти будемо говорити пізніше, поки що вибираємо інструмент пензель. Інструмент пензель вибираємо, бачимо багато форм нашого пензля. Ось круглий, інші якісь форми нашого пензля в вигляді якихось фігур, якихось об'єктів, навіть є листочки, трава і таке інше. Якщо цього мало, ще є бібліотеки різних художніх пензлів, різних пензлів, і можна із них також вибрати. До налаштування нашого пензля відноситься розмір, можемо змінювати розмір пензля. Ось ми вибрали такий прямокут, ось круглий у нас пензель. Це у нас також круглий пензель, а ми можемо вибрати інші пензлі. Видно, якої форми буде наш пензель. Виберемо круглий поки що. Далі відноситься жорсткість пензля. Жорсткість пензля — це що означає, це якого вигляду буде край проведений нашої лінії. Якщо вона жорсткість маленька, буде край розмитий. Якщо жорсткість максимальна, край буде чітким. Далі режим змішування. Також будемо розбирати потихеньку. Непрозорість — це зрозуміло. Якщо ми вибираємо меншу непрозорість, то у нас якби наш пензель буде малювати більш прозорою, якщо це до фарби, сказати, більш розведеною фарбою, і буде просвічуватися через нього те, що знаходиться під ним. В даному випадку фон.
Змінювати, звичайно, можна колір нашого пензлю. Непрозорість поставимо, щоб було краще видно 100%. Червоний. Далі, яким чином ще можна змінити величину пензлю? Або на випадаюче меню натиснути, або ще є такий спосіб, дві гарячі клавіші, на яких намальовані квадратні і фігурні дужечки. Якщо ми натискаємо одну дужечку, вона змінюється в одну сторону величина пензля, натискаємо на другу, змінюється в іншу сторону величина пензля. Також до інструментів малювання ще у нас належить інструмент піпетка. За допомогою цього інструмента, де також є 6 інструментів, поки що ми вивчаємо інструмент піпетка, ми можемо використовувати, ми забули якого кольору, який колір ми вибрали тут. Ми хочемо цей колір повторити. Для цього наводимо піпетку, натискаємо лівою кнопкою і ось отримуємо наш колір. Вибираємо пензель, точно таким кольором ми тут малюємо. Хочемо цей колір, вибираємо піпетку, клацаємо, беремо наш пензлик і малюємо. Для того, щоб не перемикатися, можна навести на колір, натиснути в режимі пензля, натиснути Alt і клацнути нашою лівою клавішою миші, і у нас пензлик змінить колір. Швидкі клавіші, дуже зручно користуватися. Далі. До наших інструментів малювання ще відноситься інструмент губка. Інколи, щось намалювавши, ми повинні, нам потрібно десь щось підтерти, витерти і таке інше. Інструмент губка також має такі самі налаштування, розмір, який також можна за допомогою гарячих клавіш змінювати більше-менше, також має жорсткість. Чим менша жорсткість, тим буде край того, що ми витираємо, більш розмитий. Якщо ми жорсткість збільшимо до 100%, то отримаємо чіткий край того, що ми з вами витираємо.
Це що відноситься до інструментів малювання. Поки що на цьому ми зупинимося і переходимо до інструментів виділення. Інколи для того, щоб відредагувати якийсь малюнок, якусь фотографію, нам не потрібно редагувати весь малюночок. Нам потрібно відредагувати якийсь певний частинку цього малюночка, певний участок, або його відредагувати, або видалити, або ще щось з ним зробити. Для того, щоб це зробити, існують інструменти виділення. Щоб наглядніше показати, я відкрию зараз фото, де я його зберіг. Ось, знайшов в інтернеті ось такий портрет молодого хлопця. Ctrl 1, Ctrl 0. Натискаємо, це буде на весь наш екран малюночок. Ctrl 1 це реальний розмір нашого малюночка. Що збільшили трошки, щоб було зручніше працювати. Де ж у нас знаходяться елементи виділення? Ось прямокутна область. В цій прямокутній області знаходиться інструмент овальна область, інструмент область горизонтальний рядок, інструмент область вертикальний рядок. Якщо ми вибираємо прямокутну область, ми можемо, малюючи мишкою, вибрати певну прямокутну область. Щоб виділення відмінити, натискаємо Ctrl-D. Якщо ми хочемо правильний, щоб був квадрат, то потрібно виділяти при натиснутій клавіші Shift, тоді ми будемо виділяти область, правильний прямокутник. Ctrl-D, виділення забрали. Те саме відбувається і інструмент овал. Якщо ми просто ведемо, ми отримуємо овальну область. Якщо натиснуто Shift, то чітко правильний круг. Область виділення. Все, що ми будемо робити, буде відбуватися в області виділення. Іншу частинку малюнка ці зміни торкатися не будуть. Ctrl-D. Далі. Ще такий інструмент виділення є інструмент лассо. Також там є інструмент лассо. Довільне ласо, прямолінійне ласо, магнітне ласо. Довільне ласо. Ми малюємо довільну область виділення. Якщо ми використовуємо прямолінійне ласо, то ми малюємо тільки прямими лініями. Клацаємо в вершинах і виділяємо ось такий, будемо казати, багатокутник. Для чого це нам може знадобитись? От, наприклад, візьмемо, пограємося із портретом цього хлопця. Хлопець з карими очима. Ми хочемо йому зробити очі, наприклад, голубого кольору. Да. У кожного інструмента виділена є ще різні такі режими. Або одна область виділення, тобто ми виділяємо одну область. Якщо ми починаємо виділяти іншу область, перша область зникає, тільки одна область виділення. Можемо також додати область виділення. До цієї області додаємо ще одну, ще одну і таке інше, Ctrl-D. Є ще у нас режим відняти з виділення. Тобто ми робимо область виділення, іншу область виділення ми зробили, і той участочок, який вони пересікаються, він віднімається з першої області виділення. І ще у нас є такий режим перетин виділення. От у нас є одна область виділення, ми робимо іншу область виділення, і в нас залишиться виділеним тільки та частинка зображення, яка належить і тій, і тій області виділення. Ctrl-D. Відміняємо. Виберемо режим додати до виділення. Вибираємо ласо, зробимо трішки більше. Як я вже казав, збільшити зображення можна за допомогою ось цього трикутничка в навігаторі, потім область перевести куди нам треба, або ми можемо натиснути Alt і збільшити за допомогою скрола, натиснути пропуск, буде у нас рука, і порухати наше зображення, що набагато легше. Отже, хочемо зробити голубими очі. Яким чином це ми можемо зробити? Виділяємо наші очі.
Вибираємо зображення, коригування, наприклад, за допомогою балансу кольорів. Добавимо трішки голубого очам цього хлопця, додамо синього. Це в середніх тонах. В тінях зробимо те ж саме. В тінях, мабуть, не треба робити, тому що будуть дуже ядовиті очі. І подивимося, ось такі в нього були очі, ось такі стануть. Ок, Ctrl-D. От ми зробили хлопця із голубими, ну, сірими можна зробити, добитися голубого. Можемо. Да, ще є інструмент виділення, дуже гарний інструмент виділення. В перших версіях Photoshop його не було. Потім він з'явився. Швидке виділення. Сюди до цього швидкого виділення відноситься інструмент чарівна паличка. Інструмент працює там, де є чіткі границі і чіткі можна розпізнати кольори. Просто наводимо на область, яку нам потрібно виділити, натискаємо. Але бачите, ну, не зовсім виділяється лице, наприклад, виділити тяжко. Це коли якийсь малюнок типу ілюстрації або інше фото з чіткими виділеннями. Наприклад, це голубе небо, на ньому літак, голубе небо можна за допомогою цього інструменту виділити. А ось інструмент швидке виділення, він виділяє, якби знаходить границі нашого фрагменту малюнку і їх виділяє. Коли ми будемо проводити, наприклад, по волоссю цього хлопця, бачите, як відбувається виділення цього волосся. Але також тут маловато виділив, виділимо це все волосся, у нас виділилась і частина вуха, яка нам не потрібна. Можемо або натиснути мінус і провести, якби відняти цю область виділення, або коли натиснуто плюс, натиснути кнопочку Alt, у нас плюс перетворюється на мінус, і ми цю область, яка нам не потрібна виділити, віднімаємо. Ось ми виділили йому волосся і можемо зробити таким же чином, як ми робили очі, можемо зробити з нього, наприклад, додати червоного, додати жовтого.
В тінях трошки червоного, трошки жовтого. Натискаємо ОК, Ctrl-D, і ми змінили колір йому колір волосся. Ну, звичайно, виділяти треба набагато акуратніше і використовувати ще інші інструменти, але сам принцип я показую. Наприклад, можемо за допомогою цього інструмента легко змінити йому колір нашої його футболки. Також проводимо інструментом по границях, намагаємося виділити як можна чіткіше. Бачимо, тут погано виділено, натискаємо Alt, прибираємо трішки. Тут також треба прибрати, тут також треба трішки прибрати, а тут вже можна і додати. Далі. Зображення, коригування, баланс. Наприклад, таким інструментом користуємося і зробимо йому ось такого кольору. Ну, наприклад, футболку можна зробити жовту, зелену, неважливо. Який нам до вподоби. Ctrl-D. От уже використовуючи тільки основні інструменти виділення, ми змінили, зовсім змінили це фото. Далі, що я ще хотів вам розказати. Да, є така особливість у Photoshop. Якщо ви знаєте Microsoft Word, він за замовчуванням кожних 10 хвилин зберігає те, що ваш документ. Якщо ви випадково щось трапилося з комп'ютером, щось трапилося з світлом, не зберегли документ, він збережеться автоматично. Максимум, що ви можете загубити, це 10 останніх хвилин. Photoshop автоматично не зберігає. В всякому разі, я не пам'ятаю про цю версію, але такої функції не було. Тому для того, щоб не пропала ваша робота дарма, потрібно створив файл, зберегти як, ви знаєте, куди ви зберегли, і потім в процесі роботи, це не складно, не тяжко, періодично, я знаю, там через 2-3 хвилини роботи натискувати Ctrl-S для того, щоб зберегти результат своєї роботи. Дуже прикро стає, коли ви трудитеся біля 2 годин над якимось малюночком, а потім раз і завис комп'ютер, і ваша робота вся зведена на нівець. Ось про що я хотів з вами поговорити на цьому уроці. Дякую за те, що ви навіть після тривоги багато дітей зайшли на урок. Я ціную це. Ви молодці. Будь ласка, подивіться презентацію і виконайте домашнє завдання. До побачення, чекаю вас на інших наших уроках.